Нині в реанімаційному відділенні Хмельницької міської інфекційної лікарні перебуває кілька пацієнтів у тяжкому стані. Загалом же із сальмонельозами, ентеровірусними, ротовірусними та іншими інфекційними кишковими захворюваннями нині у цьому медичному закладі знаходиться близько півсотні людей. Лікарі наголошують, діти хворіють частіше та й переносять недугу значно складніше, аніж дорослі.
Діти більше перебувають вдома, а не в організованих дитячих закладах. Не завжди вони під добрим наглядом батьків. Це сезон фруктів, овочів, це сезон жаркої погоди, тому не завжди і продукти витримуються достатньої термальної обробки і, і правильно вживаються в їжу.
Аби не стати жертвою кишкових інфекцій, медики радять.
Щоб не захворіти, це правильно слідкувати за продуктами, які вживаєте ви в харчування, і так само за дитиною. Вже так трапилось, і ваша дитина чи ви, доросла людина, захворіла, то я наголошую в першу чергу не займатися самолікуванням. Звертайтеся своєчасно до лікаря, щоб не було так, що дитина поступає в реанімаційне відділення, ставиться підключичний катетер, проводиться інфузійна терапія, мама нервується.
А ще закликають уважніше дивитися на етикетки продуктів у супермаркетах та застерігають оминати стихійні ринки. Особливо тричі подумати перед тим, як сир, молоко, рибу та м'ясо купувати, так би мовити, з рук.
Купувати продукти харчування, сир, молоко на базарі з землі – це взагалі середньовіччя, цього не має бути. Це все має, навіть чи це дитина, чи це дорослий, все має дотримуватись якихось термінів і зберігання, і транспортування, і так само, але вже як сталася така ситуація, ви купили, значить, молоко, воно завжди має бути кипячене, яйця проводитись термічну обробку. Якщо це овочі, фрукти в літній період, всі вони мають добре промиватися проточною холодною водою і не вживатись ніяких таких солодощів, тістечка з кремовими наповнювачами, соки, які особливо проходить термін зберігання.
Тож вибір за вами. Можна ризикувати власним здоров'ям та здоров'ям своїх рідних, економлячи гроші на стихійних ринках. Однак інколи такий ризик може перетворитися на чималі витрати на лікування.